Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо в'язати підставку під гаряче, пряжа вівчарі, гачок 2,5. Діаметр підставки під гаряче 11 см. Бажаю вам всім успіху і гарного перегляду! В нас утворилася петля. Пров'язуємо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пров'язали 5 стовпчиків без накиду. Повинні пров'язати ще 25 стовпчиків без накиду. Пров'язали 30 стовпчиків без накиду, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 3 накиди. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 5 петель. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з трьома накидами. 3 накиди. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є 5 петель, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з трьома накидами. 3 петлі. 1, 2, 3. 3 накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. 3 накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з трьома накидами.
3 накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. 3 петлі, 3 накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в п'яту петлю. 1, 2, 3, 4, 5. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо третій і останній рядочок. Вводимо гачок сюди у другий стовпчик з трьома накидами, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Одна повітряна петля – це петля підйому, накид. Сюди під низ, під арочку ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок у другий стовпчик з трьома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок у другий стовпчик з трьома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок в петлю підйому, пров'язуємо. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо виріб на виворотну сторону і з виворотного боку заховуємо цей кінчик ниточки.
Підставка під гаряче готова. Дякую всім за увагу!